Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі в Україні. Зокрема, звісно ж, будемо говорити про політику, в тому числі і з політологом, експертом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, вас також вітаємо і закликаю особисто ставити вподобайки під цим відео, також писати свої думки у коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинали, ми розпочинаємо, буде цікаво, як завжди. Пане Максиме, Рамштайн ось пройшов, і очільник оборонного відомства Сполучених Штатів Пентагону Ллойд Остін заявив, що коаліція країн, союзниць України, ні в якому разі не дасть Україні програти у цій війні. Мова не йде про перемогу. То, отже, що в конотації Остіна е, можна розуміти під словами «не програє, не, не дамо Україні програти»?
Мені здається, він просто заручник ситуації, тому що він особливо нічого зараз не може сказати, бо нічого не може пообіцяти. Оскільки Джо Байден як президент фактично не впливає на ту ситуацію, яка є зараз з отриманням Україною допомоги, з оцим голосуванням в Конгресі, і тому пообіцяти там якусь підтримку і збільшення чи щось типу цього він не може. І тому заяви виходять такими, такими достатньо обережними. Я думаю, що це не знає, не знаєте, не там якась підстава думати про зраду і про те, що там Україну в тисячний раз зливають. У нас як кожен раз, якщо якась заява неоднозначна чи недостатньо впевнена з'являється, то все, Україну зливають, там нас підштовхують до переговорів, це кінець, все пропало, ми програли. Але ні, ну от мені здається, саме, саме так в, в такому контексті і звучала його заява. Але, знову ж таки, це моє суб'єктивне судження. Це те, що ми можемо трактувати з якихось таких подій, що відбуваються зараз, і що пан Остін мав на увазі, то, мабуть, тільки він може точно відповісти.
Ну, з огляду на те, що Ліндсі Грем а, приїздив так до Києва, з огляду на інші заяви можновладців американських, що можемо зараз сказати про рівень підтримки Сполучених Штатів? Все ж таки, можна вірити у подальшу співпрацю із ними, чи поступово шукаємо якихось інших партнерів?
Ну, на жаль, ми не можемо знайти повноцінної альтернативи, тому що Сполучені Штати Америки це, це фактично як Щось з іншої планети в економічному плані, особливо жодна країна в світі не може нам надати той рівень допомоги і підтримки, який нам забезпечують Сполучені Штати Америки. Ем, якщо ми говоримо про візит Ліндсі Грема, на цьому я б дуже хотів зупинитись е, окремо, тому що е, це вказує на те, що ми активно працюємо над встановленням прямої комунікації з Дональдом Трампом, над тим, щоб е, ну, побудувати якісь сталі зв'язки, тому що ну, ми маємо міркувати про те, що він е, достатньо високі шанси має на те, щоб в виборах перемогти в Сполучених Штатах. І Ліндсі Грем – це його близький соратник, вони е, товаришують, можна сказати, вони не просто колеги по, по республіканській партії. Так, в принципі, і сам Грем, він раніше висловлювався достатньо з проукраїнською позицією, але потім, коли е, політика його друга змінилась, його ну, підхід у зв'язку з виборами, він і сам не голосував там по питанням щодо України. Але ось відбувся візит. Заява, заяви були достатньо однозначно проукраїнськими. Ну і ми зрозуміли те, до чого підводять республіканці. Вони підводять до того рішення, що допомога буде. Вона буде найближчим часом, але отримаємо ми її, ну, в кредит. В такому плані, що їм потрібно щось продати своєму електорату, а оскільки Трамп говорить «America First», тобто спочатку Америка, то і кошти всі мають там консолідуватись на Штатах. Неважливо, що в принципі, навіть якщо це допомога безоплатна, більшість коштів все одно акумулюється в Штатах, вони умовно продають там якусь свою стару зброю, вкидають кошти в економіку, щоб виготовити для, для себе нову. Економіка працює, нові робочі місця для американців і так далі, все прекрасно. Але бодай з ними в кредит, то в кредит. Це насправді не так страшно, тому що кредит доведеться віддавати колись потім, після нашої перемоги. Нам зараз головне перемогти. А там вже, як це часто буває, кредити і, і, і списуються для багатьох країн. Або там як один із таких варіантів, які обговорюють те, що під заставу російських активів можуть дати. Взагалі прекрасно, один із хороших варіантів. Тому я гадаю, що з цього візиту можна зробити достатньо позитивні висновки.
Якщо говорити далі про наших партнерів із Штатів, то тут про співпрацю їхню із партнерами із Німеччини, оскільки з'явилася інформація, що саме Німеччина закупить у Сполучених Штатів а, а, крилаті ракети, які можуть замінити Тауруси. Отже, можемо робити висновки, що Шольц буде стояти на своєму і не передасть таки Тауруси, але шукає альтернативу, так, Максим?
Ну, виглядає, що так. Я, правда, не розумію, чому Штати, чому він не погодився на цю історію з круговим обміном з Великобританією. Це, мабуть, було б простіше, але, можливо, щось там у них з британцями зараз не найкращі взаємовідносини. Зі Штатами у Німеччини відносини традиційно дуже теплі, ну, протягом останніх десятиліть, принаймні. Німеччина в цьому плані займала дуже цікаву позицію. Вона і з Росією в хороших відносинах була, і з Сполученими Штатами Америки. Ось, тим не менш, так, я гадаю, що це один, один із таких варіантів, оскільки, ну, Штати зараз не можуть виділяти якісь бюджети, у Німеччини є кошти, вони можуть закупити ці американські ракети для України. Особливо це не розголошувати, хоча, ну, в наш час щось е, утаємничити дуже складно. Зараз ми вже з вами про це говоримо, то особливої такої е, історії з цього таємничої не вийде, але в цілому так, як я розумію, Шольц знайшов для себе варіант, як і продовжити підтримку України, але як не поступитися тією позицією, яка є в нього по Таурусу.
Ну, а чи є ще надія, чи є ще сподівання на те, що зараз нам американці атакамси передадуть, а вже тоді у Німеччині риторика зміниться і все ж таки Тауруси також нам нададуть, так як це було раніше із танками. Пам'ятаєте, леопарди не хотіли передавати, але після рішення із Штатів про Абрамси погодилися на передачу леопардів.
Та, звісно, все може бути. І це ж Ліндсі Грем сьогодні сказав, я просто можу плутатись з новинами, що Україна має отримати атакамс якраз щоб знищити Кримський міст. Це його заява була, так?
Вірно. Так.
То я гадаю, що якщо ми за допомогою, без різниці, це будуть Тауруси чи Атакамс, знищимо Кримський міст, можливо, якийсь психологічний баланс спаде з Німеччини, і вони вже дадуть нам Тауруси, щоб ми їх використовували по іншим цілям.
Ну, тут цікава реакція Володимира Путіна, тому що здається, що на Росії назріває от е, стадія е, прийняття, так, він готує народ до того, що Кримського мосту не буде, тому що оголосив про те, що траса з сухопутним коридором до Крима через континентальну Україну вже готова, буде проходити через Маріуполь, через Бердянськ і на Крим, і це буде альтернативною, альтернативним шляхом Кримського мосту, так? Наскільки це може повпливати на внутрішню повістку у Російській Федерації, якщо дійсно кримського цього так званого мосту не стане, оскільки це ж така історія помпезна, стройка віка і так далі, вони його називали.
Ну, це, безумовно, не тільки архітектурний об'єкт, але й символічний. Вони там навіть фільми про нього знімали. І це був такий е, об'єкт, який працював е, в першу чергу на репутацію Путіна. І, звісно, якщо він буде знищений, е, це призведе до певного, е, до певного погіршення, мабуть, морального духу, але, е, на жаль, до катастрофи не призведе. Ми пам'ятаємо крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, дуже важливий, насправді, флагман для всього флоту Російської Федерації. Крейсер, який називається «Москва». І, як говорили всі військові чини найвищі російські, що ну, як без крейсера не може бути флоту і так далі. Тому це буде ударом, але, в принципі, чим хороший для диктатора, диктаторський режим, власне, то тим, що йому особливо не варто перейматися через там вподобання електорату. У нього є правоохоронні органи, в нього є армія, в нього є Росгвардія, і, в принципі, це всі виборці, на яких йому потрібно орієнтуватися. Він їм забезпечує хороші соціальні виплати, зарплати і так далі. Тому це не біда. А біда те, що дійсно ця траса готова, і те, що там добудовується залізниця.
Ну, а те, на що також варто звернути увагу, ці всі соціальні гарантії забезпечуються, зокрема, за рахунок нафтових доларів, газових доларів і так далі. І тут в цьому контексті наступне питання, що обстріли е, нафтогазової системи Російської Федерації з боку Служби безпеки України або ГУР, тут великої різниці немає, результат головний, що м, їхні можливості, можливості їхніх ен пе зе сильно впали, щонайменше на дванадцять, а то й більше відсотків потужностей вже знищено або пошкоджено. І у зв'язку з цим є повідомлення про те, що у березні Російська Федерація збільшить експорт на двісті тисяч барелів на день за кордон. І я так розумію, що це впливає на те, що всередині самої Росії буде палива менше. Як це повпливає на економіку, на політику, на соціальні настрої громадян? Як ви вважаєте, Максим?
Виглядає так, що це поступово перетворюється на серйозну проблему для Російської Федерації. І часто показник серйозності проблеми вимірюється тим, як на це реагує влада і як вона про це говорить. І коли проблема дійсно серйозна, то Москва, ну, Кремль, Путін безпосередньо фактично не говорить про це питання. Він навіть під час своєї, свого першого виступу згадував і про те, що відбувається в Білгородській Народній Республіці, але при цьому нічого не сказав про масовані обстріли саме нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Це дійсно видно, що вдаряє по економіці, воно, машина пропаганди починає працювати, вони ж випускають ці новинні сюжети про те, що все нормально, все добре.
Угу.
Ну, то що, чомусь вони не говорять про те, що відбуваються ці обстріли, але говорять про те, що у нас все з нафтою, з бензином, з дизелем, все так класно, ви навіть не уявляєте, вау, як все добре у нас. Ось, тому, звісно, це, це такі моменти, які можуть визвати певні соціальні, е, певне соціальне напруження і, в першу чергу, е, розхитати якусь, можливо, підтримку серед нафтових магнатів Російської Федерації, тому що, ну, однозначно їм не подобається ця вся історія. В цьому я точно переконаний.
Ну і тут питання стосовно наших партнерів. Деякі країни цілком або частково вже відмовляються від енергоносіїв Російської Федерації. А в зв'язку з тим, що зараз під питанням саме існування цієї системи, пане Максиме, як ви вважаєте, чи далі будуть дистанціюватися від цього всього російського, чи все ж таки, поки є можливість, задешево будуть пробувати купити? Тому що раніше вже протягом цієї, цієї повномасштабної війни вже були зразки і приклади от подібних е, патернів поведінки наших партнерів, коли вони от старалися по дешевці, дійсно там менше шістдесяти доларів за барель, все ж таки урвати у цієї нафти.
Ну, тут ще питання в тому, чи буде Росія чим торгувати, наскільки у них буде можливість без втрати для внутрішнього ринку продавати це за кордон, звісно, коли вони там думали про інтереси внутрішнього ринку.
Угу.
Але тим не менш, ну, та традиційно ряд держав, які отримують з цього найбільшу вигоду, вони продовжать купувати, типу там Туреччина, і та той же Китай, і ряд інших країн, вони, вони отримують від цього велику вигоду. Але я гадаю, що, звісно, якщо ми говоримо особливо там про країни цивілізованого світу, вони поступово будуть від цього відходити. Тим більше є альтернатива, та ж Саудівська Аравія розуміє для себе прекрасну можливість для того, щоб на, на, на цій ситуації отримати вигоду. Тому в цьому аспекті перспективи для Російської Федерації точно не веселкові.
І це гарні новини. Я дякую вам, пане Максиме, за них. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, з нами був на прямому зв'язку. І дякую вам, друзі, за те, що долучаєтеся. Кожне відео лайкаєте, дійсно підписуєтесь на нас і пишете свої думки в коментарях. Продовжуйте в тому ж дусі, тому що це допомагає нашому ютуб-каналу розвиватися. Допоможіть ютуб-каналу Максима Несвітайлова також розвинутися. Знизу під цим відео в описі обов'язково буде посилання на його канал, там також багато цікавого. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемось у наступних відео. Будьте у фокусі, бережіть себе, на все добре.